Політичні коливання у світовій політиці не оминули і критичного гравця у Арктиці. Джастін Трюдо, один з найпопулярніших зарубіжних політиків в Україні, заявив про свої наміри піти у відставку після обрання нового лідера ліберальної партії. За останні роки рейтинг прем'єр-міністра не те що погіршився, а зазнав повного краху. Зріст цін на нерухомість та продукти, наркотична криза та безрезультатне витрачання бюджету не залишили для Трюдо жодного місця для політичних маневрів. Канада, колись епіцентр розвитку та надій на майбутнє, на жаль, перебуває у досить невизначеному стані. Життя в найбільших містах стає нестерпним, а в геополітичному плані армія, м'яко кажучи, застаріла і неспроможна захищати інтереси НАТО у найпівнічнішому регіоні нашої планети. Навіть зараз на озброєнні країни перебувають підводні човни, яким вже більш ніж сорок років. Для мене Канада – це не зовсім чужа країна, адже я прожив там більш ніж два роки, закінчив наповну вищу освіту і навіть встиг попрацювати у провінційній політиці. Тому це відео про внутрішню політику та кризу Оттави буде засноване в першу чергу на моєму власному досвіді. На мою думку, було п'ять основних факторів, які спричинили крах Трюдо та перетворили його на цапа відбувайла для усієї країни. А саме його позиції у питанні міграції, побудови житла, наркотиків, нафти та прогресивних цінностей. Об'єднує усе це катастрофічна нерішучість самого Трюдо, якому вдалося досягнути дійсно вражаючого статусу. Він в один і той самий час для консерваторів вважається радикальним лівим, а для лібералів – брехуном, який тільки прикривається прогресивними цінностями. Що ж, давайте розбиратися у таких досягненнях Джастіна та прослідкуємо, як йому вдалося повернути усю країну проти себе. Вперше тоді ще зовсім молодий Трюдо увірвався до канадської політики у дві тисячі восьмому році після обрання до парламенту. За спиною в нього була відома по усій країні сім'я Трюдо. Його батько був успішним політиком і популярним прем'єр-міністром. Тож, очевидно, у молодого Джастіна важких життєвих перешкод середнього класу не було. Саме ім'я давало йому пряму дорогу у політичну сферу, чим він вдало скористався. Всього за п'ять років він став лідером ліберальної партії. Досить швидкий кар'єрний зріст, чи не так? Хоч Трюдо бракувало досвіду та компетентності, він мав інші козирі у руках. Після провального періоду виборча база ліберальної партії аж вимагала повної перебудови. Молодий Трюдо, харизматичний та енергійний, з ім'ям поважної сім'ї, виявився ідеальним кандидатом для початку нової ери. Саме на цій хвилі змін він і зумів перемогти у дві тисячі п'ятнадцятому році. Обіцяв Трюдо тоді безліч соціальних та економічних реформ, І на початку все наче йшло не так погано. Тоді канадське суспільство, не обтяжене цінами на житло та продукти, віддавало прихильність політикам, які мали більш прогресивне бачення майбутнього та намагалися змінити традиційний статус-кво. Питання охорони природи та соціальних меншин були чи не найвищі в пріоритеті пересічного канадця. Звідси вам і усім відома канадська толерантність та доброзичливість. Трюдо використовував цей момент як тільки міг. Його політику тоді можна було вдало описати як прогресивний популізм. Однак, хоч він і використовував прогресивне канадське суспільство на свою користь, як прем'єр-міністр він був часто недалекоглядний та не брав під увагу довготривалий економічний та репутаційний ефект різних законопроектів. Так, наприклад, Трюдо значно зменшив міграційні вимоги та на всю пропагував ідеологію мультикультуралізму, применшуючи значення канадської ідентичності. Також він розпочав баталії з канадськими нафтовими компаніями навколо охорони природи і вивів питання корінного населення на передову політичних дискусій. Прогресивна ідеологія часто замінювала здоровий глузд та прагматизм у його діях. Чи насправді Трюдо вірив у те, що проповідував, це питання, яке підлягає дискусії, адже він часто був замішаний у різних скандалах, як от ситуація навколо так званого blackface, коли фотографії Трюдо, вимазаного у чорний колір, всплили у соцмережах. Але як би там не було з персональними переконаннями самого Трюдо, фактом є те, що своїми діями він перенавантажив економіку країни, спричинив колосальний зріст цін на нерухомість та підірвав внутрішню безпеку. В той самий час він вагався змінювати курс, в першу чергу боячись втратити підтримку більш лівого прошарку суспільства, на який і покладався під час виборів. Тож давайте тепер по порядку розберемо основні провали Джастіна Трюдо. Поговоримо спершу про економіку та держбюджет. Після першої перемоги перед Трюдо повстало завдання реалізувати свою кампанію кардинальних змін, і в перші роки все було доволі ефективно. В парламенті у лібералів була монобільшість, даючи їм змогу без проблем впроваджувати будь-які законопроекти. Серед позитивного Трюдо вдалося зменшити податки для середнього класу та впровадити програму державної допомоги догляду за дітьми для працюючих батьків. Але разом із тим ліберальна партія почала вливати безліч коштів у неприбуткові зелені ініціативи, програми для соціальних меншин, як от для корінного населення Канади, мігрантів та прогресивних спільнот. Так, між дві тисячі вісімнадцятим та дві тисячі двадцять третім Уряд Трюдо зафіксував найвищий рівень витрат на душу населення в історії Канади. Разом із цим зріс і державний апарат, і дефіцит бюджету тільки гіршав. За дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий фіскальний рік дефіцит склав шістдесят один і дев'ять мільярди доларів. Це означає, що федеральний уряд витратив на шістдесят один і дев'ять мільярди більше, ніж йому вдалося заробити методом збору податків. Результат аж ніяк не на користь лібералів. Держава витрачає небачені кошти, але рівень життя за оцінками самих канадців лише гіршає, адже ціни на нерухомість, освіту та продукти продовжують йти вгору. Також проблема з наркотичною епідемією досягла такого рівня, що в деяких містах країни люди просто відмовляються ходити пішки по вулиці. В такій ситуації для Трюдо та його уряду потрібно було трохи призупинитися та обдумати, чому все виглядає саме так. Можливо, держава просто витрачає кошти не там, де потрібно. Але така робота над помилками була зроблена вже занадто пізно. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році, коли рейтинги партії вже зазнали краху, Трюдо почав відходити від дорогих прогресивних реформ, які нещадно обтяжували бюджет країни. Так, у відповідь на кризу нерухомості було прийнято зменшити видачу нових запланованих дозволів на проживання у дві тисячі двадцять п'ятому році з п'ятисот тисяч до трьохсот дев'яноста п'яти тисяч. Цей крок став наче визнанням очевидного. Основна партійна лінія прийняття незліченної кількості нових мігрантів без належної підготовки не спрацювала, але більшість сприйняли це як відчайдушний політичний крок, хоч якось витягнути себе із прірви. І ситуація з рейтингом прем'єр-міністра просто не змінилася. Хоча ні, вона навіть погіршилась. Після цього рішення він втратив ще й ту прогресивну базу, за яку переймався увесь час свого правління. Прогресивні медіа відразу охрестили Трюдо брехуном, який безпідставно перевів всю провину на бідних мігрантів. Взагалі, міграція для канадців завжди було поняття не те що природне, а частиною їх ідентичності. На відміну від Європи, в якій націоналізм часто породжує певний антагонізм до людей з інших країн, канадці традиційно приймають новоприбулих з відкритими руками. Але зараз країна перебуває у історичному моменті змін. В серці такої трансформації повна халатність з боку федерального уряду Джастіна Трюдо. Основна проблема – це те, що на таку кількість новоприбулих в канадських містах просто не вистачає місця. За дві тисячі двадцять четвертий рік в Канаді розпочалося будівництво шістдесяти восьми тисяч одиниць житла. В основному це приватні будинки на одну сім'ю. В той самий час міграція за той же рік склала більш ніж чотириста тисяч нових людей. Рівень будівництва в країні навіть і близько недостатній, щоби витримати демографічний зріст. Результатом є те, що середня ціна на нерухомість зросла майже вдвічі з дві тисячі п'ятнадцятого року у таких містах, як Торонто. Вже у дві тисячі двадцятому майже половина населення вважала, що їхній бюджет не може встигати за зростанням витрат на житло. Цього року, за опитуванням, сімдесят один відсоток міленіалів і три чверті представників покоління Z повідомляють, що їм стає все важче зводити кінці з кінцями. Шість людей із десяти покоління Z повідомляють, що відчувають паніку, тривогу або неспокій через гроші. Інше опитування цього літа, проведене інститутом Ангуса Рейда, показало, що майже сорок відсотків жителів Онтаріо розглядають можливість залишити провінцію через високу вартість житла. Але важливо зрозуміти, що причиною такого зросту цін став не сам факт міграції, і перевалювати тут усю проблему на мігрантів – це зовсім некоректно. Насправді основна проблема тут – повна непідготовленість з боку уряду у прийнятті енної кількості людей, яких вони самі ж запросили до себе в країну. Але при владі ліберальна партія перебуває вже майже десять років. Невже не можна було виділити хоч якісь кошти на побудову житла у урбаністичних центрах? В основі цього питання лежить те, що в Канаді відомо як зонування земель. Так звані zoning laws регулюють вид помешкань, які компанії можуть будувати у жилих районах. Проблема полягає в тому, що за муніципальним законодавством більшості міст дозволяється будувати будинки у максимум декілька поверхів. Тим самим звичні нам жилі хмарочоси з дешевими квартирами просто не будуються. На території, де могли б жити сотні людей, будується пару приватних будинків для декількох сімей. Результатом є те, що на ринку нерухомості майже немає доступних за ціною квартир. Ті, що є, швидко розкуповуються та здаються за допомогою таких сервісів, як Airbnb. Також через забудову виключно приватними будинками міста розростаються до небачених масштабів. Густота населення настільки низька, що публічний транспорт або просто не існує, або працює в мінус. І протягом років ліберальний уряд не зробив майже нічого задля проведення реформ. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році Трюдо розпочав тиснути на муніципалітети для зміни зональних законів. Були виділені додаткові кошти від федерального уряду на забудову, які муніципалітети могли отримати якраз після впровадження дозволу на будівництво багатоповерхівок. Рішення то чудове, але проблема з тим, що Трюдо запізнився з ним аж на дев'ять років. І насправді в даному стані стабілізація ринку нерухомості в Канаді займе ще не один рік. Також разом із економічними проблемами зросли також і проблеми з банальною безпекою. В центрі шалений зріст популярності опіоїдних наркотиків.
Фентанол – так називають новий лабораторний наркотик, який можна купити на вулицях великих міст всього за декілька доларів. На екрані ви можете бачити кадри з центральних районів Ванкувера, портового міста на заході країни, яке є чи не найжахливішим епіцентром поточної наркотичної кризи. Саме через порти Ванкувера фентанол найчастіше завозиться до країни та розповсюджується по усім провінціям. Люди під дією цієї речовини впадають в певний транс і зависають в незручних позах на декілька годин. Низька ціна та якість фентанолу робить його також особливо небезпечним для життя порівняно з іншими наркотиками. Так, після його популяризації кількість опіоїдних смертей в країні зросла більш ніж вдвічі. В дві тисячі шістнадцятому таких було дві тисячі вісімсот тридцять дві, а в дві тисячі двадцять третьому – вісім тисяч п'ятсот тридцять вісім. До того ж, шалено зросла і кримінальна активність, адже наркомани часто в пошуках грошей на дозу почали грабувати маленьких місцевих підприємців. Відповіддю держави на дану кризу стало впровадження мережі так званих підконтрольних місць споживання, спеціальних центрів, в яких наркозалежні під наглядом працівників можуть вживати будь-які наркотики безкоштовно. Принцип наступний. Будь-яка людина приходить до центру, називає наркотик, який їй потрібен, і працівник центру вводить його у безпечній дозі. Також така процедура абсолютно безкоштовна. Ціллю є зменшення передозів та запобігання розповсюдження таких хвороб, як ВІЛ та гепатит. Так, між дві тисячі сімнадцятим та дві тисячі двадцять четвертим роком до підконтрольних місць споживання було здійснено майже п'ять мільйонів візитів. Вражаюча статистика, чи не так? Існує всього сорок вісім таких центрів по усій країні, найбільше в Торонто та Ванкувері. Деякі провінції пішли навіть далі. Британська Колумбія після згоди уряду Трюдо повністю декриміналізувала зберігання невеликої кількості наркотиків для особистого використання. Держава таким чином намагалася послабити тиск на наркозалежних з боку правоохоронних органів та спонукати їх звертатися по допомогу. Але про провал даної стратегії статистика вживання та смертей говорить сама за себе. Поки я жив в Калгарі, я сам на власні очі бачив напівживих людей під дією фентанолу просто на автобусних зупинках та в самому центрі міста. Поліція, в свою чергу, має наказ не втручатися. Така трагічна ситуація багато в чому завдячує саме халатному підходу федерального уряду. Проблема навіть не в тому, що держава відкрила підконтрольні місця споживання та почала толерувати наявність важких наркотичних речовин, а в тому, що для залежних просто-напросто не створили покрокової дороги до реабілітації, яка б включала роботу з психологами, допомогу з працевлаштуванням та житлом. Таке враження, що уряд Трюдо радикально спростив доступ до наркотичних речовин, наче чекаючи, поки усі залежні повмирають на вулицях. Такий підхід, очевидно, населенню не дуже до вподоби. Тільки уявіть собі, в деяких містах Британської Колумбії щоденно проводять обшуки дитячих майданчиків в пошуках використаних шприців. За Трюдо проблема лише погіршилась і, очевидно, стала одним з вирішаючих факторів у падінні його рейтингу. Також дуже важливою для Канади є ситуація довкола нафти, найприбутковішого сектору економіки. Більшість правих медіа прямо називають Трюдо головним ворогом індустрії нафтогазу, але, як на мене, це щонайменше перебільшення. Просто наведу декілька фактів. За Трюдо видобуток нафти зріс близько на один мільйонів барелів на день, а нафтовидобувні компанії реєстрували рекордні за свою історію прибутки. Також федеральний уряд допоміг закінчити будівництво величезного проекту розширення трубопроводу Trans Mountain. Тим не менш, великі шишки канадської індустрії часто ось так відзиваються про Трюдо. Немає сумнівів із самого початку, що його метою було вбити нафтогазовий бізнес. Це хороший день для Канади. Так прокоментував відставку Трюдо Боб Гедес, президент Ensign Energy Services. Тобто канадська нафтова індустрія зростає, а Трюдо продовжують ненавидіти. Звідки ж такий розсинхрон? Як на мене, відповіддю на це питання є рішення Трюдо комбінувати інвестиції у нафтогазовий сектор з агресивними законопроектами по охороні навколишнього середовища. Яскравим прикладом є державне обмеження обсягів викидів вуглекислого газу, яке багато хто в нафтовій індустрії розглядає як фактичне обмеження видобутку. Сюди також можна додати нововведення дві тисячі дев'ятнадцятого року – промисловий податок на вуглекислий газ, який у нафтовій провінції Альберті сприйняли як атаку на їх економіку. В кінці кінців Трюдо намагався знайти баланс між бажанням розвивати індустрію та ціллю перетворити Канаду на зелену країну. Політично цим він знизив підтримку у одразу двох таборах та дав ідеальну можливість правим медіа демонізувати самого себе. Прогресивний прошарок суспільства тут критикував його за збільшення видобутку та побудову нових трубопроводів. А ось населення промислових районів навпаки за нові податки та тиск зелених реформ. Задоволеним не залишився ніхто. За останні півроку до усіх цих проблем також додався внутрішній розкіл всередині ліберальної партії. Трюдо виказував бажання боротися до кінця та піти на наступні вибори, чим налаштував частину партії проти себе.
Багато політиків більше не вірили у шанси свого лідера перемогти, адже рейтинги прем'єр-міністра перебували у історичному мінімумі. Регулярно почали з'являтися анонімні і також відверті заклики до Трюдо піти у відставку. Для Канади такий внутрішній протест – це абсолютно незвичне явище. Політики в основному не беруть на себе такий ризик і просто слідують за лідером партії до кінця. Тому поточні проблеми говорять про всю критичність ситуації, адже перед лібералами стоїть реальний ризик не те що програти, а втратити майже усі місця у парламенті. Останнім поштовхом стало рішення міністра фінансів Христії Фріланд піти у відставку через розбіжності з Трюдо. До цього Фріланд була одним з його найбільших союзників всередині партії. Думаю, саме її рішення вказало Трюдо на усю безвихідність ситуації. Наступним кроком є вибори всередині самої ліберальної партії, які мають пройти до кінця березня. Якщо все піде за планом, на них оберуть нового прем'єр-міністра на заміну Трюдо, який потім зійдеться у загальнонаціональних виборах з іншими партіями. Там майже невідворотно виглядає перемога консервативної партії на чолі з П'єром Полієвом. Якщо вам цікава дана тематика, я з радістю зроблю окреме відео про Полієва, його внутрішню та потенційну зовнішню політику. Перед наступним прем'єр-міністром буде дійсно непросте завдання реанімації усієї країни, протидії втручанню Китаю та намагання порозумітися з Трампом, який заявив про наміри впровадити смертельні для канадської економіки тарифи. Підсумуючи режим Трюдо, можна сміливо заявити, що будь-яка прогресивна політика має бути підкріплена здоровим глуздом та ретельним розрахунком держбюджету. Сліпа віра у власний геній та правоту, яка спостерігалася за Трюдо усі ці роки, та відсутність конфронтації зсередини партії дійсно привели Канаду до того невизначеного стану, в якому країна знаходить себе зараз. Канадці, традиційно максимально толерантні та відкриті люди, зараз чи не вперше вимагають безкомпромісний та жорстокий уряд, який перегорне цю сторінку історії. Час покаже, чи П'єр Полієв саме той, кому це завдання під силу, а для Трюдо залишається лише насолоджуватись останніми місяцями при владі та згодом відійти у забуття.